Доброго дня, шановні друзі. Як я раніше показувала, я захотіла якоїсь диковинки посадити. Посадила я бамію, або ще її називають охрою. Охра або бамія. Це в Ізраїлі дуже, як кажуть, в пошані люблять приготувати такі страви з бамією. Вона така слизька якась така, ну не знаю, мені не сподобалось. І ось я насіння мала і три штучки. З п'яти зійшло три. Ось я їх посадила. Отримала насіння. Ну, варити я нічого не варила, по-моєму, я зібрала трошечки в суп. От, одну чи дві там штучки поставила, положила в суп. Ну і тепер дивіться, трошки незручно. Бачите, щось різкості немає такої. Ось, бачите, насіння. Зібрала насіння. Ну, гарно цвіте, гарно виглядає. От. Ну, щоб його вирощувати, по-перше, вона якась була дуже низенька, ця бамія. Бачите, ось такі стручки. Я залишила, і вони визріли. От з трьох насінинок, з трьох рослинок, чотири стручка я залишила. Ну, як, як квіти можна садити, знаєте, та, як кажуть, побавитись. Ось. Бачите, стручки такі. Ну і маю насіння, то квіточки гарні дуже були, але вони невисокі, якісь дуже низькі. На, в інтернеті дивилася, то були такі розлогі кущі, такі гарні, багато квітів. Ось. А тут у мене то такі, ну не знаю, може не той догляд, технологія може не та. Бачите? Ось. Так що пробуйте. Бувайте здорові!